Хочу подякувати не тільки за цю чергову партію дронів, які фактично щотижня передаються в бригаду «Рубіж» Національної гвардії, де на передовій воює легендарний, вже сказати, батальйон «Свобода», а й за багато інших речей, які допомагають нашій піхоті нищити окупантів, не просуватися вперед. І так і буде далі. А ці дрони вже, якщо не сьогодні, то завтра зранку точно вб'ють парочку окупантів. Цивільне слово забув. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
За рулем були, тоді машина шикарна.
Ну, не дуже шикарна, а саме найкраща, яка може бути.
Командир бригади. Приветствую.
Как едет? Супер.
Сергій Николаевич.
Вітаю, вітаю.
Броня, смотрю, хорошая.
Краще, ніж була. Була 6, це вже 7.
Мне можно в атаку ехать.
Це вже другий позашляховик, який ми надаємо нашим військовим, нашого українського вже виробництва. На жаль, перший був зруйнований двома минами, але ж 5 людей екіпажу залишились живими і продовжують бойові дії. Броня 7 класу ще міцніше. І це не остання автівка, броньована автівка, яка буде захищати наших. Слава Україні!
Героям слава!